Шабат шалом!
Шаббат шалом.
Хаг Песах Самеах!
Хаг Песах
Вітаємо вас зі святом Песаха! Алілуя!
Аллилуйя.
Сьогодні якийсь шикарний день, і ми дуже раді вас усіх бачити. І ми поговоримо з вами саме про Песах. Я буду про одну частину Песаха казати, Олег Григорович про іншу. Але разом це буде ціла картина, котра допоможе нам, я вірю, зрозуміти, що ми взагалі тут робимо <laughs> і навіщо. Ви знаєте, що я хочу вам сказати? Одна із думок, котра прийшла вчора перед служінням, коли ми думали про те, про що ми будемо проповідувати, ми радилися із пастором, з Олегом Григоровичем, ми молилися про це, що одна із думок, що мені прийшла, це те, що у нас є план на шабат і є мета цього шабату. Наш план сьогодні – це зібратися, провести служіння, потім провести Песах, Седер Песах разом. А наша мета цього всього – це щоб все було, було наповнено присутністю Божою. Я вірю, що це, це найважливіше для нас, тому що нам легко втратити Божу присутність, якщо ми неуважні, якщо ми не звертаємо увагу на Слово Боже, на те, що Дух Святий нам іноді каже. А Дух Святий каже дуже тихо і дуже легко його не почути, особливо, якщо ми самі дуже гучні. От якщо ми гучні, то Духа Святого важко почути. І я прошу, Господи, я прошу Тебе, благослови нас сьогодні. Ми потребуємо Твоєї присутності, бо без Тебе ми не можемо нічого. Благослови наші серця, благослови, щоб ми були відкриті до слухання Твого Слова. І я вірю, Боже, я хочу вірити в те, що Ти приготував для нас благословення, котре допоможе нам сьогодні розкритися в Тобі. Ми дякуємо Тобі за Йешуа і віримо, що вихід приготовлений для нас. Амен. І е, я почну розповідати з дванадцятого розділу книги Шмот, Вихід. Е, це перший випадок Песаху, скажімо так. Перший випадок і взагалі перший, перша практика святкування Песаху. Це свято і постанова до цього свята була до того, як народ Ізраїля вийшов з Єгипту. Це було, ну, наче не єдина постанова, що повинна була бути у народі Ізраїлю, тому що все інше Бог дав потім в пустелі. І там е, до цього був вже шабат, І Песах. І що каже е, е, Слово Боже? дванадцятий розділ з першого вірша. «І промовив Господь до Моше й Аарона ще в єгипетському краю такі слова. Цей місяць для вас початок місяців, він буде для вас першим серед інших місяців року. Зверніться до всієї ізраїльської громади з такими словами. Десятого дня цього місяця нехай кожен візьме ягня на родину, одне ягня на оселю. Якщо ж сім'я надто мала, щоби з'їсти ягня, то нехай прийме до себе свого сусіда, який межує з його домом, відповідно до кількості душ. Розрахуйте, щоб ягня вистачило для кожного або з'їсти його. Ягня у вас нехай буде однолітнім, самцем без вади, щоб можна взяти його е, з овець або з кіз. Тримайте його до чотирнадцятого дня цього ж місяця, а ввечері хай заріжуть його разом е, уся громада ізраїльська. Тієї самої ночі, е, в, а, ще важливо, щоб не пропускати, і візьмуть вони трохи крові, і помажуть нею обидва одвірки та верхню поперечку надвірок у тих домівках, у яких його їстимуть. Тієї самої ночі їстимуть м'ясо, спечене на вогні, їстимуть його з опрісноками та гіркими травами, не їжте його сирим чи звареним у воді, а тільки спечене на вогні, з головою, ногами та нутрощами. Я взагалі про це думав і думаю, з нутрощами, як його їсти? Ми звикли готувати їжу зовсім інакше, але Бог тут щось змінює, так? І дуже цікавий аспект цього всього, що вони, Бог ще каже далі, що ви повинні бути одягнені і взуті, і повинні їсти з поспіхом. Тому що е, в цю ніч Бог приготував для них вихід. Він приготував для них вихід. Цей вихід почався з того, що вони брали кров агнця, е, мазали надвірки, для того, щоб ангел-губитель, котрий прийде в ту ніч вбивати первенців Ізраїля від, чоло... від людини до скота, він не зайшов у цю хату. І ці образи ми побачимо трохи далі в Новому Заповіті, в Бріт Хадаш, тому що, як не дивно, ця історія, котра була чотири тисячі років тому, актуальна і сьогодні. І навіть за, з призми Нового Заповіту, Нового договору, вона актуальна як ніколи і в нашому житті. Звичайно, ми багато моментів не робимо. Взагалі ми не робимо, але ми беремо найважливіші моменти. Це опресноки, гіркі трави і ще деякі атрибути традиції. Ми про них поговоримо вже за пасхальним столом, за пасхальним седером. І на що я хотів би звернути вашу увагу.
На те, що сьогодні ми, коли спілкуємося з, на, з сучасними людьми, питаємо у них за Пасху, єдине, що вони знають, це те, що ну, Ісус щось зробив, Йешуа щось зробив, там, і це Пасха. Або багато людей, вони звертають, ну, звертають на це увагу раз на рік, і то особливо не дають, не придають цьому значення. Я вірю, що ми повинні придавати цьому значення. Чому? Тому що е, Песах і жертва Йешуа, е, вона є найголовнішим е, стартом для життя віруючого. Тому що коли ти усвідомлюєш, що за тебе сплачена якась ціна, що ти викуплений, і що через кров Йешуа ангел, ангел смерті, диявол і, і будь-хто не має над тобою влади, це просто старт. Це для нас повинен бути старт. І я хочу зачитати вам те, як зазвичай кажуть е, сучасні новозаповітні віруючі, коли питають про Песах. Це п'ятий розділ першої Коринтянам, сьомого вірша. Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні, адже Пасха наша, Христос, принесений за нас у жертву. От саме так, в принципі, відповідають сучасні люди. І не звертають увагу на часи Старого Заповіту, Танаху, Тори, тому що вони кажуть, це колись було, і в принципі нам це не потрібно. І я пам'ятаю, ми євангелізували тут неподалеку біля общини, біля смітника, <laughs> зустрілися з людьми, а то були свідки Єгови. І ми, вони у нас питають, а це якраз якби перед святом Песаха. І вони кажуть, а що ви проповідуєте? Ми так. А що для вас Пасха? І сестра зі мною була, вона каже, Пасха наша, Христос заклан за нас. А вони кажуть, ні, Пасха – це свято виходу з єгипетського рабства. І ти знаєш, і ти так думаєш, в принципі, вони ж та праві. Я зараз не рекламую їхню громаду, ні, ні в якому разі. А я хочу сказати до того, що е, якісь є проблиски е, того вчення, котре навіть сам Йешуа е, викладав, е, навіть у таких от організаціях. І чомусь мало таких відголосків у тих організаціях, котрі кажуть, що вони сповнені Духа Святого. Звичайно, не нам їх судити, але це просто ті роздуми, котрі повинні нас наштовхнути, що те, що зробив Йешуа, і те, що було чотири тисячі років тому, це одне і те саме. Тому що Йешуа в Євангеліях, він каже, прийдіть своїм учням, підіть і приготуйте мені Пасху.
І якщо ми будемо читати той самий дванадцятий розділ книги Виходу, там написано, що... Що там написано? двадцять перший вірш. Моше покликав усіх старі, старішин Ізраїлю та сказав їм: «Ідіть і виберіть собі ягнят для родини та заколіть Пасху». Заколіть Песах. Це ж не про день, правильно? Ми ж не можемо заколоть день. Це мається на увазі саме жертва. І це саме образ Йешуа, як і написано, тому що Машиях принесений в жертву за нас, адже Пасха наша Машиях. І що Бог хоче сьогодні від нас? Написано, тому святкуймо не в старій заквасці, і не в заквасці злоби та лукавства, а в прісності щирості та істини. Ось така цікава тема. Що, що таке закваска? Я думав, от що, що може в мені робити ця закваска? Вона змушує мене заздрити. Вона змушує мене бути злим. Закваска змушує мене шукати в іншому проблему. Закваска е, змушує мене бути лукавим, не відповідати правдиво. Вона змушує мене бути таким, посміхатися, а в серці своєму казати: я скоріше ти вже заткнувся, мені так набридло тебе слухати. Але це все старе. І е, на тижні е, я там прочитав е, одну статтю, скажімо так, вона е, була про два, дві системи мишлення. Перша система – це е, ми щось побачили, і одразу нам перші думки, що прийшли. Наприклад, там ілюструють фотографію дуже розлюченої жінки. І ми вже одразу думаємо, ага, треба приготуватися, вона зараз буде кричати, або вона засмучена. Це перше, це перше, що ми можемо уявити. А друге, це вже коли ми починаємо мислити, а чому вона? Може, щось сталося. Це вже більш складний момент. Ось. І я цьому щось хотів сказати, але забув, уявляєте?
За старую закваску.
За старою... О, дякую.
За стару.
Дякую за те, що ви уважно слухаєте. Навіть уважніше, ніж я кажу. І коли ми... І коли... <laughs> Я жартую, все чудово. Е, і коли ми е, дивимося іноді на людей, в нас спрацьовує ця стара закваска. Перше, що ми подумаємо. Перше, що ми побачимо, ото ми і висновок то і робимо. От, ота жінка, от вона точно, вона точно якась там дурнувата. Подивіться на неї, як вона одягнена. Або зараз е, я дуже обожнюю нашу молодь, вона максимально нестандартна і неформальна. І мені це дуже подобається, тому що вони не живуть в тих, в тих рамках, котрі ми самі собі встановлювали. Тому що я згадую себе у дві тисячі шістнадцятому році і п'ятнадцятому мені подарували таку футболку з вирізом, ну таким вирізом, ну нормальним.
І я сказав, я ніколи цього не одягну. Тому що я завжди ходив в спортивних штанях, я був лисий, і, і ми там, і так далі. Тобто я цього взагалі не приймав. Я був пацанчик з району, ми там сиділи на картонах і, і спілкувалися з пацанами. І для мене це було неприпустимо. Але потім Бог працював в моєму серці, в моєму е, мисленні. І якось я їхав в автобусі і дивлюся, хлопець іде, взагалі неформальний, в татуюваннях, там, з пірсингами. І перша думка мені прийшла: треба його перевдягнути, його треба до Бога, щоб він змінився. Я, а потім я ловлю себе на цих думках і думаю, а стоять, а, а мене, що Бог так міняв? Мене він так зупинив і сказав, так, перевдягнися спочатку, помийся, і потім я тебе прийму. Такого не було. І це спрацьовує стара закваска. І як її оновити? Як оновити стару закваску? Просто так? Отак не працює. Так, ми народжуємося згори. І ну, я думаю, що коли я народився згори, я почав ненавидіти те, що в мені було. І це стало причиною того, що, е, вивчаючи Слово Боже, воно очищало, очищало мене. І щоб е, нам очищатися від старої закваски, ми повинні е, усвідомлювати жертву Йешуа і те, що Він для нас зробив. Тому що Його кров, вона омиває нашу душу, наше серце, Слово, котре Він дає нам, і Слово Боже, воно оновлює наш розум. Коли ми вивчаємо, як жив Йешуа, як Він відносився до інших людей, ми можемо бачити Його сутність, Його природу і прагнути так, як Він. Ми бачимо багато аспектів в житті Йешуа, і іноді ми акцентуємо тільки на одному, наприклад, на його любові до Ізраїлю, як він плакав, бачивши Єрусалим, котрий не приймає його. І він дійсно плакав. Потім ми бачимо, як він переживав за своїх друзів, коли Лазар помер. І ми можемо теж зробити певні висновки стосовно, стосовно цього. Ми бачимо, як він зцілював е, людей, е, ми бачимо, як він проща, приносив прощення гріхів якійсь блудниці і паралізованій людині. Ми бачимо це в різних аспектах. І нам потрібно дізнаватися, яким, яким він був. Я вірю, що це нам потрібно сьогодні. І наостанок я хочу прочитати вам одне слово, одне місце з Біблії, якщо я його знайду, тому що я його не відмітив собі. Просто в, з призми цього, що я кажу, от воно було б доречно. Воно було дуже доречно.
Це двадцять другий розділ від Матфія, Матитягу, тридцять третій вірш. І почувши це, люди були захоплені від його вчення. Люди були захоплені від його вчення, тому що він навчав інакше. Він не казав так, як ми е, нам ну, навчали фарисеї. Тому що фарисеї навчали так, що ти не міг зробити. А Йешуа, хоча і підіймав таку планку, що ти не міг зробити, але він показував, що це можливо, і він показував, що з ним це можливо. Він завжди казав, що без мене ви не можете нічого, бо він є лоза, а ми є гілки. І почувши це, люди були захоплені від його вчення. Я хочу помолитися за нас, за цей час, щоб ми також були захоплені від його вчення, захоплені від його життя і захоплені від його жертви. Господи, ми молимо і просимо, щоб Ти благословив нас у цей Песах. Ми дуже потребуємо Твого виходу, ми дуже потребуємо в тому, щоб не просто для нас це була якась історія, щоб не просто для нас це була якась там давнина. Я молю, щоб сьогодні все, що Ти казав в своєму слові, стало актуальним в наших серцях і в нашому житті. Я особливо молюся, щоб ми були захоплені від Твого вчення, від Євангелія, від Тори, від Танаху, від Бріт Хадаш, Боже, від всього Твого Слова, щоб ми шукали, Боже, не тільки того, що допоможе нам, якби, е- зрозуміти, що Ти наш, нас любиш, а ще й допоможе зрозуміти, де ми падаємо і де Ти не хочеш, щоб ми грішили, де Ти не хочеш, щоб ми йшли проти Тебе. Господи, допоможи нам приймати все Слово. І я молю, Боже, бери нас сьогодні в свої руки і змінюй нас, Боже. Ми за все Тебе славимо, ми благословляємо Тебе, тому що Песах – це для нас вихід, Боже. І ми знаємо, що Ти виводиш нас. Ти виводиш не тільки нас і нашу країну, і ми це бачимо, що Ти виводиш. Ми віримо, що Ти виводиш і народ Ізраїля, тому що ми йдемо разом, Боже, ми йдемо всі разом. І навіть якщо цього хтось не розуміє, ми молимося, Боже, за розуміння цього. Ми благословляємо Тебе за Песах, за Йешуа, за кожного з нас. В ім'я Йешуа Месії. Амен. Амінь.